Друзі, привіт! Приїхала ще одна посилка з ZenMarket. Зараз буду її а, розпаковувати поступово. Ну, ось такий вкладиш всередині, арігато. І на зворотній стороні тут а, цей орігамі можна скласти якісь. Такі стали вкладати вони картки. Цікаво. Так, достаємо перший, що тут є. Тут загалом <clears throat> консолі, але не портативні, біль, здебільшого такі. Взяв я один, один лот а, з двома Super Famicomами і чогось подумав, що там обидва одночіпові, і тому ціна така не дуже. І там до кінця аукціону залишалось п'ять хвилин, я його швидко взяв, а потім став розбиратися по опису, як йшлося, та що він наче одночіпові. Обидві. Виявилось, що тільки одна одночіпа. Ну це не цей лот, це інший мені попався лот з Super Famicom, він а, дешевий, там я його просто взяв. Зараз покажу саме той лот із цих двох консолей, ось вони, я так розумію. І одна з них має бути одночіпова. Надіюсь, хоч одна точно одночіпова. <clears throat> Зараз це і перевіримо. Ну, але щоб це перевірити, це треба не зараз, а трошки пізніше, тому що це треба розібрати консоль, щоб вже а, переконатися на сто відсотків, треба подивитися на плату. Так, ну сподіваюсь, не це одно, одночіпова, бо ця така жовта-жовта, її відбілювати треба. От. Ну так, в принципі, стану наче ок візуально, але то, що пожовкло, а так виглядає непогано. Будемо перевіряти пізніше. А оця має бути, я так розумію, одночіпова. Наскільки я пам'ятаю по фоткам, що та, що одночіпова, вона наче не, не така жовта. По серійному номеру так і не скажеш особливо. Там може бути так, може бути ні. А <clears throat> добре, будемо це окремо розбирати. Я зараз розбирати буду, зараз поки все, все достану, потім буду дивитися і перевіряти. Так, ну і ще один лот. Це вже окремий, там він з геймпадами був. І щось попався такий, побачив недорогий лот на Famicom. Ну, Super Famicom, і я його взяв. Ось такий з геймпадами двома.
З проводом композитним. Провод оригінальний Nintendo. Оригінальні геймпади. В хорошому наче стані, да, в хорошому стані. Не жовті. І ще один. Ось такий. Чудово, будемо дивитися. Ну і сама консоль ось така. Також будемо все перевіряти, в якому стані, як працює, чи працює взагалі. А поки поїхали далі. Так, далі ось такий взяв лотик, фаміклончик. А, зовсім щось там <laughs> за одну єну чи щось таке. За доставку, по суті, заплатив. А так, щось ніхто на нього не ставив. Він від одної єни був взагалі ушов для того, хто продавав майже безкоштовно. Ну, він, мабуть, на доставці щось там взяв своє по Японії. Ось такий Super Famicom. Фаміклон. Клончик Фамікома. Ну, не повний візуальний. О, такий. Тут, я так розумію, він на емуляції йде, бо <clears throat> тут сто вісімнадцять вбудованих ігор. Ну і також каріки. Картриджі читає також. Ось. Ну, це не думаю, що він запакований ще був. Це транспортувальна плівка, скоріш за все. Ось. Ось в такому він стані. З коробочкою. Зараз подивимось, що тут всередині. Видно, що він відкривався, так що вряд чи він був запакований. Ось. Тут навіть є ось перелік ігор, які тут є. Прикольно. З скріншотами. сто шістнадцять, вісімдесят чотири, сто вісімнадцять. Ось до сто вісімнадцять. Що у нас сто вісімнадцять? Родмен. Якийсь Родмен. Ось така консолька. Слотик, платка. Легенька-легенька, тобто там зовсім малюсенька платка на каплі, мабуть. Але з геймпадами. Все, ставляться геймпади. Також перевіримо, як вона працює. Таке у хлопців вже бачив, вже купляли саме таку, такий фаміклон. <clears throat> Працює, наче нормально. Ну що, поїхали далі. Так, а далі, а далі у нас Game Boy Color, якщо не помиляюсь. Взяв теж такий лот, там був недорогий Game Boy Color. В наклеєчках, правда, подивимось, як там корпус. Ці наклейки легко, ну, вони то знімуться, але залишаться сліди. Ось такий. А, так він без кришки. Чогось мені здавалося, що на фотці була кришка, чи то я не звернув увагу. Немає кришки батарейного відсіку. Ну, то й добре. Ладно, знайду що-небудь придумаємо. Так, ось такий Game Boy Color. Прозорий корпус, навіть он з брелочком. Бачите, мені Годзіла он достався. Бачите, о, прикольний такий Годзіла. Дивіться. З дубіною Годзіла. Годзіла гопнік. Чи з ковбасою. <laughs> Може, з ковбасою іде. Прикольний Годзіла. Так, ось такі наліпки тут. Дитина якась користувалась, мабуть, ось тут Йошик є із е, Маріо Всесвіту. От цей грибочок. Як його звуть, забув, Йошик, сам Луїджі, Донкі Конг. Це Кірбі і Варіо. І X-Cube. GameCube, верніше. Навіть тут є все, що хочеш. Все підряд. Так, давайте одразу, мабуть, перевірю цей Game Boy Color. У мене тут якісь батарейки лежать, але не впевнений, що вони сильно заряджені. Ну, може, вистачить, щоб такий екран запустити. Ні, мабуть, не вистачить. Чи він не працює, чи не вистачає. Будемо дивитися. Зараз візьму інші батарейки. Так, взяв інші батареєчки. Ага, тут я бачу, тут корозія. Щось на фотках я цього не було видно. О, так що, може, він і не запуститься одразу, треба дивитися буде. Да, він одразу і не запуститься. Ну, добре, треба буде подивитися його. А, пізніше подивлюсь. Да, я бачу, корозія ось і тут. М-м, тут багато корозії. Щоб він був ще більш-менш нормальний, треба буде дивитися загалом. Добре, поїхали далі. А далі у нас такий лотик. Взяв тут шесткарики для геймбою. І не тільки, якийсь дріт для геймбоїв, для з'єднання двох геймбоїв, щоб разом грати.
І до каріків якісь мануальчики. Зараз будемо дивитися, що тут за каріки. Які мануальчики, до яких є. Там такий величенький лот був. Ось кабель для з'єднання двох геймбоїв. Ось мануальчики до а, маджонга якогось. Оцього, до цього каріка. Це маджонг, такий собі трешачок. Це до Маріо Пікрос. Ось о, до цього каріка. Та ні, тут Маріо, да, Пікрос два. Все правильно, якраз він оце. І що ще? Е, оцей ось. Е, це для Game Watch і, ігри тут на цьому каріку. І ось <clears throat> забув, як воно називається там. Ця гра для Game Boy Color, забув, як вона називається, така, по суті, неграбельна для нас японською мовою. Ось таких їх дві, з такі гри. І ось о, така сама гра, тільки четверта частина. Ну, а тут із грабельного що у нас? Mario Golf для Game Boy Color. Хороший карік. Tetris є. Wario, Wario Land два для Game Boy Color. Оцей е, Дораймон наче не грабельний особливо. Оце не пам'ятаю, що треба глянути. Оце якісь, е, типа тамагочі в геймбої. Ну, і це, зрозуміло, грабельна гра тут. Game Watch, набор ігор різних. І Picross також гра грабельна. Там м, щось по типу механік, по типу цього. Забув, там, де крапочки відкривати клітинки по пересі, там, де стоять там циферки, оце в стовпчику, скільки був в кожної йому є двоєчка, троєчка, там ля-ля, висчитуєш, забув, як ця гра називається. Ну і це особливо не грабельно. Ось такі, так. Ну що, не знаю, Wario, давайте рандомний отакий Wario Land два запустимо. Угу, не запустився. Надо почистити, мабуть. От тепер має бути все добре. Угу.
М? Супер. Wario класна гра, класний платформер, мені подобається. Тут таке і суміш платформера і головоломки. Все в зомбі перетворюється. Бачите, мене привиди в зомбі перетворили. Ну добре. Так, і ще це в сторону один невеличкий лотик. Це також каріки на gameboy. Я взяв в колекцію. Мають бути тут хороші ось, дивіться, які черепахи. Teenage Mutant Ninja Turtles. Перша частина. Далі Adventure Island. Друга, наче, да? Друга частина. Super Mario Land. Metroid. Оце вообще вогінь. Обожнюю Metroid. На gameboy ще й не грав. Пограю. І забув, як ця гра називається. Ну, це так собі напівграбельна. Але оці топ. Зараз спробуємо Metroid запустити. Не запустився з першого разу. Має бути ок тепер. О, nice, тут уже якесь збереження, чи що? Чи це початок гри? Клас. Давайте ще черепах, мабуть, запущу. А далі все буду інше вже потім чистити каріки, перевіряти. От. Я не знаю, чи цікаво вам, щоб я запускав, перевіряв одразу всі каріки. Це таке вже, мабуть, не дуже цікавий контент. Так, не працює з першого разу. А знов таки не працює. Зараз візьмемо трохи спирту. Може, так запрацює.
Подивимось, чи брудна паличка, ну трохи є бруд. Трохи є. Зараз спробуємо. О, має бути ок. Teenage Mutant Ninja Turtles. Konami. Леонардо, Рафаель, Мікеланджело. Клас. Клас. Ну, добре. А, так, ну що ж, а зараз, мабуть, хочу ввімкнути, перевірити саме м, одночіпову Super Famicom а, та подивитися, чи вона працює і як вона працює. Так, друзі, ну я хочу розібрати цю консоль. Я підозрюю, що це саме одночіпова, подивитися і переконатися, що саме це вона. Але, скажу вам по секрету, я вже її підключав, побачив картинку, порівняв з іншою, і дійсно це, скоріш за все, більше впевненості мені дало, що це одночіпова, бо картинка там дійсно чітка. Мені сподобалась дуже класна картинка. Ну, зараз на про всяк випадок я хочу переконатися на всі сто відсотків, що це саме одночіпова консоль. Для цього треба її відкрити. Ось такі тут гвинти. Е, маркування у викрутки G чотири точка п'ять. Так. Так.
І так. Чи достатньо цього? Ні, недостатньо. Тут ще треба відкрутити. Ось о, наша консоль. Брудненька. Не дарма я розкрутив, все одно його треба буде почистити. Ось. І що ми бачимо? Ми бачимо, тут ми нічого не бачимо. Взагалі чіпи стоять отут, але ми бачимо все маркування. Бачите? Зараз наводиться ось. Бачите? S N S N S one chip написано. Ось саме це. Зараз я приближу, мабуть. Нами говорить вже сто відсотків про те, що це one chip. Одна чіпова консоль. Ось S N S one chip нуль один. Це маркування одночіпової консолі. сто відсотків. Але, думаю, все одно зняти і переконатися е, в цьому. Отут чіп має стояти. Все одно буду її чистити, тому швиденько розберу та переконаюсь в цьому. Ось так. І ось так. Треба зняти іншу викрутку, по-перше, насадку для викрутки. Зняти цю тумблер ввімкнення. Цей раніше є таке діло. І зняти оцей е, кожух захисний та екрануючий екран. Оп. Так. Ось так. І да, дійсно ми бачимо, що зараз я наближу трошки. Ось оцей чіп. Ось цей єдиний чіп, який обробляє картинку. Ось бачите, тут пилючка яка. Треба її почистити. Але я її вже вмикав. Картинка супер. Зараз, мабуть, вам це і продемонструю. Обдую пилюки, від пилюки та продемонструю картинку.
Так, друзі, підключив. Не знаю, чи буде так помітна різницю на такому телеку, бо на великому телеку я точно помітив. От включаю цю одну чіпову. Ось. Ось так картинка виглядає. Приближу, мабуть. Тепер перемкнемося на іншу консоль. Ось так це виглядає. Ну, тут звук, наче громче, мені здався. Ну так, це на такому, звісно, діагоналі. На такому телеку воно в очі особливо не, не кидається. Ось так. Тепер тут приближу. Ось така картинка. Тож, друзі, от така, от така посилка в мене цього разу вийшла. Цікава. Одночіпову консоль, яку я хотів, я отримав. Там все працює. Залишилося її тільки почистити, довести до зовнішнього привабливого вигляду. А щодо іншого, то каріки в колекцію теж отримав е, хороші. Зараз я їх всі почищу, посажу і так далі. І щодо інших консолей, запустив цей клон, він працює, запускає каріки, там вбудовані ігри, щось на меню, там якісь артефакти, але ігри запускаються самі з нормальною картинкою. Ну, теж подивлюсь, може там щось або блок живлення не такий забагато вольт дало, або ще щось, не знаю, подивлюсь. Щодо інших фаміко, суперфаміковів, один працює чудово, в одному щось картинка по ер ге бе у мене була, пару кольорів, щось, все треба подивитися, що там з нею. От. А так, дякую за увагу. Залишайтеся на каналі, з каналом, будуть ще цікаві ремонти та модифікації, цікавий контент. Ставте лайки, якщо сподобалось. Всім па-па.